Любов до себе – це точно не егоїзм, це те, як ти відносишся до себе. Це те, як ти відносишся до себе, коли залишаєшся на самоті. Як ти себе ведеш, як ти їси, як ти одягнута, який в тебе макіяж, коли ти вдома. Це все про любов до себе, коли ти відмовляєшся від того, що ти дійсно не хочеш. Я не хочу зараз йти на прогулянки, і я можу про це чітко сказати, або ні, я не погоджуюсь з вами і сказати свою думку. Це любов до себе, це любити себе. Любов до себе – це коли ти кажеш собі: я вдячна за те, ким я є зараз, я вдячна своєму минулому, тому що саме воно зробило з мене ту людину, якою я зараз є. Дякуєш за своє тіло, і ти займаєшся своїм тілом. Ти знаєш точно, що моє тіло – це мій храм, в якому живе найпрекрасніша душа, яка не хоче нашкодити цьому світові. Храм твій, він такий же самим повинен бути прекрасним, як і твоя душа. Тому що в такому сірому домі, або, знаєте, як в фільмах показують, там сірий замок на горі, в лісу стоїть, біля нього нікого немає, але він прям на нього дивишся і розумієш, наскільки він устрашаючий. Тобто ось це і є храм, і ти вже розумієш, що в тому замку щось не те, щось там не те. Так само і наше тіло. Зараз ми живемо в той час, коли наше тіло, воно не буде брехати, яка людина є насправді. Так само і ти повинна займатися своїм тілом для себе. Це все про любов до себе. Якщо ти себе дійсно любиш, то ти по-справжньому будеш любити своє тіло, і ти ніколи в житті не захочеш його пічкати регулярно всякою гадостю для того, щоб утолити свої апетити. Любов до себе – це коли ти більше не чекаєш схвалення. Ти це робиш, тому що так комфортно для тебе. І ти знаєш точно, що я по факту цінна, така, яка я є. Я вже цінна, і я не потребую схвалення. Я не потребую, щоб мою роботу схвалили, щоб хтось висказав з приводу мене якусь свою думку. Тому що я знаю точно, от ти повинна точно знати, я знаю точно, що я по факту цінна, тому що я працюю над собою, тому що я маю знання для того, щоб заявити, що я сама по собі цінна людина. Жінка, яка не цінує себе, вона не буде цінувати інших. Вона буде обесцінювати інший труд, вона буде випрашувати знижку і буде, обесцінюючи, відноситись до персоналу, наприклад, обслуговуючого.
Жінка, яка цінує себе по-справжньому, не буде просити знижки ніде, навіть якщо це зробила подруга. Вона подрузі теж залишить на чай, тому що так буде правильно, так істинна дружба. Тому що коли ми починаємо володіти якимись знаннями сакральними, то ми точно розуміємо, що таке енергія і як вона працює. Ми точно не хочемо чогось обезцінити або отримати задарма, тому що ми це прекрасно розуміємо, що тут за це, за цю халяву, <laughs> ми теж за неї колись заплатимо. Любов до себе – це про повагу і особисті межі. Те, що страждає найбільше. Це коли ти не дозволяєш говорити з собою зверхньо. Якщо тобі неприємна якась компанія, ти можеш спокійно піти без відчуття провини, типу, а я повинна залишитись, тому що ні, ти просто уходиш, у тебе немає відчуття провини, ти просто кажеш au revoir, до побачення, дуже приємно було познайомитись, гарного дня, бережіть себе. <laughs> І про вас, чесно кажучи, ніхто погано не подумає, це ми, люди, звикли просто додумувати. У нас там є маленька, да, от маленька я, як вона маленька, вона більше всього говорить. <laughs> Любов до себе – це коли ти обираєш людей, з якими тобі дійсно добре, і не тримаєшся за тих, хто тебе тягне вниз. Знаєте, ми дуже часто можемо триматися за людей, типу, ну, незручно відмовити, ну, вона ж моя подруга, ми ж так довго спілкуємось, да, вона мене трошки напрягає, але, блін, ну, ми всі так довго общаємося, поэтому незручно. Не повинно бути такого. Треба все зупиняти. Зараз не той час, коли ми можемо ігнорувати будь-яку інформацію, яку чуємо. І любов до себе – це про чесність, це справедливо виявити свої слабкі сторони, не соромитись, заявити для себе про свої слабкі сторони і сказати, що так, я маю над чим працювати, скласти план дій, яким чином я буду позбуватися, вирішувати. Звідки комплекси? Ми маємо те, чого ми соромимося. І тут треба просто або приймати цю ситуацію, якщо не можеш приймати, тоді прийдеться її вирішувати будь-якою ціною. <laughs> І так само за прийняття. Будь-якою ціною ти або її приймаєш, або будь-якою ціною ти її вирішуєш. І нікого не слухаєш. Тому любов до себе – це просто регулярні дії. Повірте, ключ до всього – любов до себе, бо без неї справжня жінка не зможе розквітнути. А розквітнути зможе тільки та, хто міцно стоїть на ногах.